Ранку. Ми любі передплатники україномовного каналу. Такий несонячний, смурний ранок після смурного вечора і смурної ночі. Але життя продовжується, людей мало. Автобус чудовий, казковий їде в квітах весь. Незрозуміло, скільки часу зараз. Виходили з Максом на час на годиннику, який, який ну, на стіні висить. Показує один час, а телефони, смартфони вже другий час показують на час вперед. Ну, близько дев'ятої по новому часу. Близько восьмої по старому. Плюс сім градусів. Травичка зелена, Максику зеленому. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Дуже і дуже страшно. Дуже. І вибухи, на жаль. І постраждалі, на жаль. І багато, і чутно. І дівчата знов ховалися. Ховалися у коридорі. На жаль. Вибухи страшно, а найстрашніше, що чуєш, як, ну, чутно і досить, досить, як оці шахеди чи що там, літає прямо над будинком, і його стріляють по ньому. Таке відчуття прям мурашки по кожі. Ладно. Якийсь настрій. Неділя теплого Олексія. А настрій не теплий. Ладно, будемо сподіватися, що розум переможе і, і мир настане. Дуже і дуже цього хотілося б. Все, усім гарної неділі, всім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Я дуже на це сподіваюся. Все, до побачення, мої любі. Пока.